Івано-Франківську відбулась урочиста восьма сесія обласної ради, присвячена Дню прапора та двадцять п'ятій річниці незалежності України. У сесійній залі виконали державний гімн і помолилися за мир та єдність. З привітальним словом виступили представники духовенства, очільники області.
Якщо ми хочемо миру, спокою, достатку і порозуміння всередині нашої національної спільноти, то в нашій державі мають панувати влада і воля народу як вияв справжньої демократії, а не влада і воля олігархічних груп, які діють в своїх приватних, але не в національних інтересах.
Опісля за заслуги перед державою нагородили почесних українців, громадських активістів, ветеранів ОУН-УПА, учасників АТО, а також депутатів різних демократичних скликань. Серед них чи не найстарша жінка, якій дев'яносто три роки. Вона вдячна Богу, що зараз може споглядати на прапор Української незалежної держави.
Працювала зв'язковою з сорок другого року по сорок дев'ятий, до дня арешту. Арештували когось, треба було наладжувати зв'язок, і треба було йти і вночі, і днем, і в дощ, і в вітер, і в мороз. І ще треба було переживати, щоб не попасти на засідку.
Відтак проголошення незалежності двадцять п'ять років тому стало доленосною віхою в історії розвитку української нації, наголошує Олександр Сич. Саме міцна і внутрішньо впорядкована держава нині головна запорука нашої перемоги.